Привіт! З вами знову я, Олеся Дерська, і я трошки розкажу вам про корупцію в рамках того, що я знаю, оскільки це також співпадає з моїм вивченням журналістики і також саме корупційної ситуації в Україні. Поїхали. Чому взагалі ми всі знаємо, що... Ну, добре, це звучить трошки маніпулятивно, але ми знаємо, що політики крадуть гроші, ми знаємо, що утворюються сумнівні контракти, відбуваються тендери і так далі. Але при цьому, якби, це не зовсім супроводжується цією науковою частиною, да? Тобто, що, коли, скільки і як. Я вам скажу так, що коли я аналізую діяльність депутатів Української Верховної Ради, то я буквально читаю біографію цієї людини і, наприклад, таку графу в Гуглі, як новини стосовно цієї людини. І от зараз я розслідую кошти, виділені на, власне, <laughs> моє колишнє місце роботи, телеканал «Дом», який зараз називається «Фрідом», який також, наскільки я знаю, власники цього чудового телеканалу є пов'язаними з кварталом 95, і я б навіть сказала, сильно пов'язані з кварталом 95, так? А оскільки цей проєкт державний, він отримав майже півмільйона коштів бюджету. То, власне, що відбувається і чому так, да? Я можу бути некоректна в цифрах або там в якійсь інформації, я про це напишу в коментарях, тому що я не хочу видавати якусь, ну, завідомо неправдиву інформацію, але що є, то є. Тобто, да, навіть я, коли була працевлаштована на цьому телеканалі у 2021 році, не знала, що він пов'язаний з кварталом 95. Про це не було тоді в мене інформації, і це я дізналася від взагалі такої людини на YouTube, як шоу-бісики і Марина Данилюк-Єрмолаєва, яка є професійною журналісткою, принаймні в минулому. І крім того, є така персоналія, як Лена Кравець, да, що отримала фінансування свого продукту «Тихий вечір» з Оленою Кравець. Я не пам'ятаю скільки, але пам'ятаю цифру 33 мільйона гривень, яка також фігурувала із прізвищем Кравець. І ми не говоримо зараз про зароблені особисто там якісь приватні кошти цієї людини. Тому, коли я читаю цю графу новини, коли я читаю просто банальну новину про цю людину, дуже часто ти можеш побачити поруч із прізвищем якогось депутата Новини там буквально буде 2019-2020 рік, не сьогодні, не вчора, не в 2024-му, але крім новин про те, що він щось вкрав, або крім новин про те, що воно за щось сиділо там, чи воно щось підписувало якісь угоди і лобіювало якісь сумнівні проекти, в принципі, про цього депутата більше нічого не відомо. І повірте мені, от у нас зараз в Раді 400 з чимось депутатів, після того, як трошки змінився склад і їх стало менше, да, раніше було 450 депутатів 9-го скликання Верховної Ради України. Повірте мені, таких персоналій, я не можу сказати в процентному співвідношенні, да, але я з тих людей, яких я аналізувала, таких плюс-мінус адекватних депутатів, яких не накрадено там мільйонами, можу назвати просто по пальцях одної руки. Тобто, ну, не те, що я зараз оперую якимись цифрами зі своєї голови і кажу, що вони всі крадуть, там, тому що в мене є якийсь суспільний стереотип, да, або я звикла так вважати. Ні, я оперую буквально тією інформацією, яку я знайшла в таких мережах, як «Чесно», «Слово і діло», новинні портали України, тобто ті видання, які писали про, відповідно, ті там якісь порушення закону, які були зроблені. Безпосередньо заключення наших органів відповідних, які проводять там затримання цих осіб, наприклад, фото цих там мерседесів, будинків і так далі, і тому подібне. Тобто це ми не говоримо про якісь мої припущення, ми говоримо про безпосередні докази, фотографії, відео і так далі. Також є така штука, як от лобіювання якихось проєктів і пропхання там потрібних депутату ініціатив, да, до Ради. Це взагалі для мене один із найбільш таких, мабуть, підлих, да, штук, тому що методів впливу, от, тому що він якби і не собі в кишеню кладе, там, а, наприклад, лобіює щось йому потрібне або потрібне його родичам. Але і я не кажу, що таке відбувається постійно, але насправді це, як сказати, це важко прослідкувати, і тому це більш така захована схема. От. Я насправді ще, звичайно, це все поле вивчаю, тобто я не можу зараз сказати точно вам статистичні дані, я не можу сказати картини в цілому, тому, будь ласка, не посилайтесь на мене як на джерело того, що я знаю все, що діється в Верховній Раді, і знаю про всі там корупційні якісь схеми і так далі. Це лише окрема інформація, якою я володію, але я буквально зараз вивчаю також про проекти кварталу, як вони пов'язані. Ну, тому що, наприклад, в Верховній Раді є колишні працівники кварталу, такі як і адміністративний директор колишній Корявченков, Юзік. Ну, тобто, і з ним є також ряд колишніх представників квартала, колишніх працівників кварталу, які там буквально, ну, був скандал, коли той же самий Корявченков роздавав квитки на квартал 95 прямо в Верховній Раді України. Скандалів було дуже багато, там і плівкові скандали, і подачі з криворізької поліції, і там якісь секс-скандали, що там тільки не було. Тому просто я триматиму вас в курсі того, що знаю я. А ви, будь ласка, керуйтесь адекватними медіаресурсами України, перевіряйте їх на адекватність, якщо у вас є така можливість, тому що це також важливо. І також, ну, тому що, наприклад, нещодавно, от буквально на порталі «Всрата журналістика» був допис із Forbes, який використав таку дуже однозначну позицію стосовно бізнесмена з Concord Capital, і я, ну, там йшлось про те, що вони не мають права займати такої позиції. Я не володію даними, наскільки це була там реальна заангажованість, чи вони просто там в них своя якась точка зору, але я знаю, що, наприклад, та ж сама команда Forbes Україна — це величезна команда насправді. Тому, ну да, дійсно, це трошки дивно, і я дуже люблю, коли пресу можна, коли вона проходить перевірку на об'єктивність, тому що, в принципі, у нас в журналістиці має бути об'єктивність, це абсолютний маст. Ніхто не має права свої хотілки, свої бажання і свої думки висловлювати на широкий загал і таким чином, ну, якби вводити в якусь оману велику кількість людей. Да? Але з Forbes я ще розберусь. Зараз дуже важливо просто зберігати інформгігієну, розуміти, що ви споживаєте з медіа, і мати свою власну інформацію і мати свою власну свій компас в цьому світі медіа, тому що слухайте всіх, але довіряйте не всім. Дуже вам дякую.